Всім привіт! Ось ми маємо вже змогу оглянути новеньку прикрасу. Це є намисто-криза "Ніжна любов". Виготовила її пані Юлія Солянова. Вона прекрасно виглядає, ніжна. Ви тільки гляньте, як вона лежить на тілі. Просто неймовірно. Якщо вам дана прикраса ну дуже-дуже сподобалася і ви маєте бажання її для себе придбати, в описі під відео шукайте посилання на сторіночку до пані Юлії. Там ви все знайдете, що вам необхідне. Ну а якщо вас зацікавила сама схемочка, то пишете мені. А від вас коментар. Напишіть, будь ласка, нам декілька слів, як вам прикраса сподобалася чи ні. Варта уваги. Для нас це ну дуже-дуже важливо. Хоча б серденько покладіть, і це вже буде для нас великий плюс. Пока!